Привіт, ласкаво просимо. У цій лекції я хочу показати вам мою сторінку розрахунку бета, щоб пояснити мій вибір і як він впливає на цифри, і дати поради, як використовувати цю сторінку. Моя мета – розрахувати бети для різних бізнесів. Чому? Бо це потрібно для фінансів і оцінки. Перший крок – взяти публічні компанії і розбити їх за бізнесами. З цього я й починаю. Щоб розбити компанії, треба зробити вибір. Цей вибір відображено у кількості фірм у кожному бізнесі. Пройдемось по колонках, щоб ви бачили кожен крок. Перший крок – це галузеві групи. дев'яносто чотири різні групи, які ви бачите тут. У другій колонці кількість компаній у кожній групі. Звісно, ці цифри різнитимуться залежно від конкретної підгрупи та року, який ви розглядаєте. У третьому стовпці ви бачите бету. Ви питаєте, що це таке? Я беру регресійні бети публічних компаній у цій галузі і рахую їх середнє значення. Це стовпець бети, середня бета компаній у цій сфері. Потім я ретельно аналізую це число. Ось перше, що я роблю. Пам'ятайте, регресійні бети відображають бізнес-рішення компаній та обсяг їхніх боргів. Тож я рахую борги компаній у секторі, обчислюючи співвідношення боргу до капіталу. Це співвідношення включає весь борг, що приносить відсотки, включно з орендними зобов'язаннями. Мій капітал – це ринкова вартість власного капіталу. Ось як я обчислюю це співвідношення для всього сектора. Я дивлюся на загальний борг усіх компаній у секторі, і я додаю загальну ринкову вартість усіх компаній. Це сукупне співвідношення боргу до капіталу для сектору. Ви питаєте, чому я це роблю? Чому беру просте середнє співвідношення боргу до капіталу? Бо ці співвідношення можуть мати викиди. Можуть бути фірми з шістдесят відсотків боргу, що спотворить середнє. Тому я рахую середнє співвідношення боргу до капіталу. Тепер наступний крок. Беру регресійну бету, отриману з бет окремих компаній, і розважую її. Тут я виключаю вплив співвідношення боргу до капіталу. Ось рівняння. Для розважування потрібні борг до капіталу, гранична ставка податку, і ви вводите це число. Можна вибрати ефективну ставку, і я обчислю незалежну бету. Це бета для рекламних компаній без боргів. Раніше я тут зупинявся, але треба ще одну річ додати. Пам'ятайте, рекламні фірми не лише рекламують, а й мають готівку.
Ви питаєте, то й що? Ну, готівка вкладена майже без ризику, тож її бета нуль. Щоб отримати бету без боргу з урахуванням готівки, я роблю так. Беру бету без боргу, яку я отримав для компаній. Припускаю, що бета готівки нуль, і обчислюю бету без боргу з урахуванням готівки, перекладаючи весь бета-ризик на частину бізнесу, яка не є готівкою. Це моя оцінка чистої бети. Отже, бета рекламного бізнесу – це бета без боргу з урахуванням готівки. Це число я використовую для розрахунку бети компанії, враховуючи борг і готівку окремо. Тепер заповню решту таблиці, бо є ще кілька цифр, які я подаю. Я подаю так зване число високо-низького ризику. Ви питаєте, що це таке? Це різниця між високою та низькою ціною за рік, поділена на їх суму. Чим вище це число, тим більший діапазон цін на акції. Вважайте це ціновим показником ризику. Я також дивлюся на стандартне відхилення цін акцій. Для тих, хто не любить бети, це чистий показник волатильності. Ще рахую стандартне відхилення операційного доходу за десять років. Ви питаєте, чому за останні десять років? Пам'ятайте, прибуток оцінюють не щодня. Якщо пощастить, може раз на квартал. Тому мені потрібно багато даних, багато років для цього. Я обчислюю стандартне відхилення операційного доходу. Це як мінливість прибутку для тих, хто не любить цінові показники. Нарешті, в останніх колонках ось що я роблю. Бети цілих секторів можуть змінюватися з часом. Я відстежував безважільну бету реклами за минулі роки і обчислюю середнє значення цього числа в часі. Уявіть це як середнє від середнього. Я використовую закон великих чисел в обох вимірах. Якщо турбує середнє за рік, візьміть середнє середніх. Отже, це моя сторінка з бетами. Сподіваюся, вона буде вам корисною. Дуже дякую за увагу.